Всі прагнуть у Європу та гідну зарплатню, дороги, як у німців, і пенсію міцну, щоб все було доступне і не було проблем і жити, як у сказці, щасливеньким кінцем. А що зробили люди для вступу у ЄС? Сміттям забили пляжі, чекаючи прогрес, лісів майже не стало, все вирубали скрізь. Залишили країну, поїхали кудись. Я не кажу про всіх, але багато їх. Людей, які не цінять той край, де родились, де виросли, гуляли і світси познавали, де в перший раз кохали та сонце побачали. Почніть із себе, прошу, бо влада то таке, якщо народ захоче, він змінить там усе. Знову ж таки, я сподіваюся, що мої слова почули ті люди, яким необхідно було почути ці слова. Слава Україні, героям слава разом до перемоги.